Вітаю вас, я Олексій Шевчук, спікер Національної асоціації адвокатів України. У перший день весни знайомлю вас з останніми цікавими подіями тижня, що минає. Цього тижня адвокати помітили проблеми у роботі електронного суду. Технічні збої були пов'язані із неможливістю авторизуватися в електронному кабінеті. Тимчасові труднощі з доступом – неприємне, але звичайне явище в інтернеті. Втім, на відміну від багатьох інших сайтів, доступ до електронного суду – це про реалізацію процесуальних прав. Тому Національна асоціація адвокатів України звернулась до Державної судової адміністрації та звернула увагу на принципові питання. Бо, зрештою, йдеться про забезпечення конституційної гарантії доступу до правосуддя та права на справедливий суд громадян. З'явилось цікаве рішення Касаційного господарського суду, яке варто взяти до уваги при формуванні гонорарної політики. Якщо говорити більш точно, то рішення стосується застосування фіксованого розміру оплати за надані правничі послуги. Зрозуміло, що суд не може втручатися у відносини адвоката з клієнтом, які домовились про ціну, водночас зобов'язання, що склалися між ними, не є обов'язковими для суду, коли він вирішує питання про розподіл судових витрат. Тому рішення читайте в реєстрі. І сьогодні, саме сьогодні, стартував конкурс з відбору адвокатів, які залучаються до надання безоплатної вторинної правничої допомоги. Він стосується шістнадцяти областей та столиці України. Заявки від охочих збиратимуть цілий місяць. Тих, хто дотримав формальних вимог до документів, чекає дистанційний курс «Вступ до системи надання Б П Д». Тестові завдання та співбесіда з конкурсною комісією будуть надалі. Результати конкурсу оголосять чотирнадцятого травня. Усі деталі цих новин традиційно у посиланнях під відео. Національна асоціація адвокатів України. Ми з вами, щоби захищати.